Розпочинається другий тайм у завершальному поєдинку сьогоднішнього ігрового дня на Street Football Challenge Kyiv. YUZHBOR Фенікс. Нічия один один після першого тайму на гол Володимира Сухомлинського. YUZHBOR відповів уже наприкінці першого тайму. Андрій Спірочкін відзначився, був ще шанс у Павла Павлюка вивести YUZHBOR уперед. Він, щоправда, не реалізував десятиметровий, був перебір з фолами у Фенікса, але Павлюк із десятиметрової позначки пробив повз ворота. Зараз момент уже для Фенікса падає в чужому штрафному. Гравець номінальних гостей і заробляє пенальті. Попросили перегляду вару футболісти YUZHBOR. Ну що ж, давайте зачекаємо тоді остаточного вердикту.
Отже, пенальті залишається в силі. Ще й жовту картку отримав Спірочкін. Перше попередження у матчі, а тим часом рахунок стає один два на користь Фенікса. Ха-ха. Ну от, власне, <laughs> вирішив зняти ігрову футболку Денис Прозірай, автор забитого м'яча, показати іншу футболку, на якій написано про те, що він кохає свою дівчину. Ну, саме їй він і присвячує цей гол. Прекрасний вчинок, але вчинок, який,
Їх два двадцять четвертих.
але який теж заслуговує на жовту картку.
Прозирай, жовта карточка. Другий двадцять четвертий так і Да, було два двадцять четвертих.
Так. Отже, Денис Прозірай виводить уперед Фенікс вдруге у цьому матчі.
Время включи, тот спешит. А у нас так...
Сука. Можна менше до мене, блядь.
Да все нормально.
Отже, Денис Прозіраєв вдруге у цьому матчі виводить уперед Фенікс. Ну і крім того, жовту отримав за скинуту футболку, але можна і ось так освічитися своїй дівчині. Теж е, чудовий вчинок, просто обережніше потрібно догравати Денису Прозіраю цей поєдинок, аби не отримати ще другу жовту, не підвести свою команду. Тим паче все складається настільки добре для Фенікса. Знову команда забиває на старті тайму, як це було і в першій половині, коли відзначився Володимир Сухомлинський на шостій хвилині. І знову Фенікс веде у рахунку. Тільки дві перемоги, шість очок в активі Фенікса. Ну і зрештою сьогодні за такого результату можна, в принципі, помріяти і про третю вікторію. Сорока. Зараз Фенікс будує свою позиційну атаку. Кіпріянов. Кіпріянов не обігрує Спірочкіна. Аут буде на користь Фенікса. Фенікс насправді дуже впевнено розпочав другий тайм. І тут тільки гол. Тільки його не треба от брати до уваги. Потрібно загалом брати увесь характер гри безпосередньо по перерві, оскільки дійсно Фенікс виглядає переконливіше. Фенікс створює моменти. Фенікс уже веде у рахунку. І по старту другого тайму це виглядає доволі заслужено. YUZHBOR, який більше володів м'ячем, контролював ініціативу у першій половині, поки що доволі розгублено виглядає по перерві.
Занадто довго Чой вводив м'яч у гру, тепер аут будуть виконувати представники Южбора. Луговий. Ярослав Луговий. Зіграв на Богдана Лугового. Кутовий заробляє для своєї команди Богдан Луговий. Спірочкін. Шило. Непоганий удар від кіпера. Чудово підключився до позиційної атаки. Завдав удару. Але трішечки влучності забракло цьому пострілу. І зараз давайте швиденько пробіжимося по всіх результатах, які сьогодні були зафіксовані в рамках дивізіону Урбан. Отже, ДТЕК переміг Темп Юнайтед у лобовому протистоянні. З рахунком шість три на користь команди Олега Шабанова закінчився той матч. ДТЕК за очками наздогнав Темп Юнайтед і, зокрема, випередив саме завдяки сьогоднішній перемозі в очному протистоянні. ДТЕК виграв сьоме поспіль і піднявся на третю сходинку в турнірній таблиці. Темп Юнайтед, який ще донедавна був фаворитом у боротьбі за чемпіонство, випав за межі чільної трійки. Далі Карпатські мінеральні води з рахунком п'ять два перемогли Сіндікейт, тим самим відчепили суперника від реальної боротьби за медалі. А от Сіндікейт завдяки продовженню своєї безпрограшної серії до десяти поєдинків уже на відстань одного балу наблизився до лідера, до Вівагро. Вівагро водночас сьогодні проводив останній матч сезону і неочікувано програв. Програв Олімпу, про що ми, до речі, згадували на початку цієї трансляції. З рахунком чотири п'ять Вівагро поступився, і команда точно вже не зможе набрати більше, аніж тридцять два бали. Тому що останній сезон, останній матч у сезоні, повторюся, команда уже провела сьогодні. І таким чином ка ем ве відстає тільки на один бал від лідера, від Вівагро, і при цьому ще два матчі залишаються у карпатських мінеральних вод. Достатньо набрати хоча б один бал. Оскільки в очному протистоянні саме футболісти карпатських мінеральних вод святкували перемогу. Але, напевно, в контексті боротьби за чемпіонство ка ем ве потрібно орієнтуватися тепер не на Вівагро, а на ДТЕК чи Темп Юнайтед. Ці команди відстають на три очки від ка ем ве і мають таку ж кількість зіграних матчів, як і ка ем ве. У них усіх по два матчі ще залишається, ба більше. У Темп Юнайтед та ка ем ве залишається ще очне протистояння. Попереду наступної суботи, напевно, саме цей поєдинок буде ключовим у боротьбі за чемпіонство.
А от Вівагро взагалі, зазнавши другої поразки поспіль від немотивованих середняків, взагалі ризикує залишитися без медалей. Але про це ще зарано говорити, оскільки ще дуже багато чого залежить від результатів прямих конкурентів. Момент тим часом не завершується голом.
Ничего нету. Аут Южбор.
Порушення правил з боку Кривулька. Це, до речі, перший фол у пасиві Фенікса.
Иван, вы свистели? Так аут вот. Аут вели. То с того поля.
один один за фолами. Фенікс мав перебір фолів у першому таймі, але другий тайм значно більш дисципліновано команда проводить. Так, Кривулько, в принципі, за удар по м'ячу після свистка міг би ще й жовту отримати, але пошкодували його арбітри. Так от, продовжуючи огляд матчів туру в дивізіоні Урбан, після цієї атаки Павлюк! Павлюк! Який же момент загубив капітан! Вирішив вкласти усе своє бажання в силу удару, замість того, щоб пробити на точність. Позиція то була вбивчою у Павла Павлюка. Так от, продовжуючи огляд матчів туру у дивізіоні Урбан, три поєдинки за участю лідерів, матчі, які мали турнірне значення, а далі відбулись поєдинки, які уже не мали особливого турнірного значення, не несли в собі особливої інтриги, але команди зіграли в своє задоволення. Я впевнений, що ми з вами отримали насолоду від результативного футболу, інколи навіть непередбачувано. Зараз давайте про решту результатів теж поговоримо. Мальорка здобула другу перемогу в сезоні. А вдалося здолати Аптех Тім з рахунком сім три. Більше того, це вольова звитяга. Тричі Мальорка поступалася в рахунку мінімально, тричі відігрувалася і наприкінці зустрічі здобула позитивний для себе результат. І таким чином на мажорній ноті Мальорка завершила сезон. Для Мальорки, як і для Вівагро, нинішня кампанія уже завершена. Тим часом штрафний на користь Южбора, другий фол у пасиві Фенікса, а зараз Павлюк. Ось зараз хороший удар від капітана, але на місці Чой. До речі, Мальорка завдяки цій перемозі опустила Фенікс знову на передостанню п'ятнадцяту сходинку в турнірній таблиці, але якщо Фенікс втримає переможний результат проти Южбора, то Фенікс знову поверне собі чотирнадцяту сходинку у табелі про ранги. Також вольову перемогу здобув Шевроле. З рахунком дев'ять чотири команда перемогла Авангард, поступаючись один три після першого тайму. По перерві вдалося блакитно-чорним суттєво додати і здобути вікторію. Перемога також Далася Гетьману, щоправда, теж доволі непросто. Гетьман протистояв аутсайдеру, футбольному клубу «Імперіал». І в тому матчі «Імперіал», до речі, до останнього претендував щонайменше на нічию. За кілька хвилин до завершення ігрового часу «Імперіал» скоротив відставання в рахунку до мінімуму. Там рахунок був три чотири. Але на останній хвилині вдалося зняти усі запитання Гетьману, і команда у підсумку святкувала перемогу з рахунком п'ять три. І Гетьман, і Шевроле після сьогоднішніх перемог набрали по двадцять сім очок. Гетьман знаходиться на п'ятій позиції відтепер, на шостій сходинці Шевроле, але попри те, що ці команди тільки на один бал відстають від ДТЕК, котрий іде третім, все-таки не варто Гетьману та Шевроле мріяти про медалі, оскільки тільки по одному матчу залишається зіграти і Гетьману, і Шевроле, на відміну від ДТЕК, на відміну від Темп Юнайтед і ка ем ве, яким ще по два матчі залишається до кінця сезону. Ну а тим часом забиває Павло Павлюк. Як там м'яч опиняється у воротах? Класний удар від капітана. Чой, здається, вирішив, що м'яч летить повз ворота, але не розрахував він. Таке враження траєкторію польоту м'яча, можливо, трішки загубив ворота і по факту, замість того, щоб спіймати м'яч, просто пропустив його у сітку. два два. Ось такий прикрий момент. Спірочкін фолить. два два за фолами. Такий самий результат у нас і безпосередньо на табло за голами. Нічия два два. На тридцять третій хвилині вдалося Павлу Павлюку відновити паритет у цьому матчі. І зараз YUZHBOR бере тайм-аут приблизно за сім хвилин до завершення матчу, а ми тим часом пригадаємо про ще один поєдинок. Про ще один поєдинок, який сьогодні був зіграний у дивізіоні Урбан. Кварцит переміг Аванті з рахунком п'ять один. Неочікувано легко Кварциту далася перемога в тому матчі. І таким чином команда зуміла трішки покращити своє турнірне становище і перервала серію невдалих результатів. Ось тепер ми з вами уже точно пригадали про всі матчі. Це восьмий поєдинок за ліком. Також сьогодні ще повинні були би зіграти ем еф ка Прямий та Фаст. Це був би заключний матч сезону в дивізіоні Бронз і водночас вирішальний у боротьбі за медалі.
Але заздалегідь, буквально кілька годин тому стало відомо, що М Ф К «Прямий», на жаль, не приїде на, на цей матч. Для Прямого цей поєдинок уже не грав жодної ролі. Ну і зрештою Фаст здобув технічну перемогу, а разом з тим команда Тараса Собченка завоювала бронзові медалі в рамках дивізіону «Бронз». Тому так, ось цим матчем Южбора та Фенікса ми закриваємо програму суботнього ігрового дня. Завтра у нас розпочинається програма Різдвяного кубка Street Football Challenge Kyiv. Тому не пропустіть, уже о десятій нуль нуль вранці вмикайте нашу онлайн-трансляцію і приєднуйтеся до захоплюючих кубкових баталій. Про учасників Різдвяного кубка, про систему змагань, формат матчів. Про все це будемо говорити чимало завтра. Ну а зараз давайте стежити за, за заключними. Будемо стежити за заключними хвилинами у протистоянні Южбора та Фенікса. Павлюк. Та два два. Чотири з половиною хвилини до завершення матчу. З м'ячем залишатиметься Южбор. Цікаво, кому все ж таки усміхнеться пані Фортуна. Чи вдасться комусь вирвати перемогу? А зараз не замикає дальню стійку Спірочкін.
Жесть тронула.
Аут для Фенікса. Керея назад повертає м'яч на Чоя. В першому таймі ми розхвалювали Чоя і, в принципі, загальні враження від дебюту цього голкіпера у складі Фенікса залишаються незмінними. Зараз, до речі, момент біля протилежної рамки. Шило забирає м'яч до рук. Павлюк, вихід віч-навіч. І ось, зрештою, черговий сейв від Чоя. Так, Чой припустився помилки, коли Павлюк забивав на тридцять третій хвилині, коли рахунок ставав два два.
Але скільки ж сейвів здійснив Володимир Чой? Дуже якісний матч проводить голкіпер Фенікса. І ось знову він рятує свою команду. Сухомлинський прострілює м'яч в руках у Шила. Павлюк і ще один вихід віч-навіч. І цього разу теж не забиває капітан. От за хвилину буквально два виходи віч-навіч. Із Володимиром Чоєм відповідає своїм моментом Керея.
Відкладений фол Фенікс.
Відкладене порушення правил для Фенікса. Третій фол у пасиві номінальних гостей. І ще одна контратака. Там Чой кудись побіг і Павлюк. Павлюк уже в порожні ворота відправляє м'яч. Так, Спірочкін із Павлюком довірного розіграли цю комбінацію. Чой побіг в атаку. Але помилка, банальна помилка від Фенікса. І вже стрімголов мчав назад Чой, але не міг виправити ситуацію. Тож три два на тридцять восьмій хвилині YUZHBOR вперше у цьому матчі виривається вперед у рахунку. Павло Павлюк оформлює дубль. І тим самим неначе закріплює за собою реноме героя цього матчу. Адже на його рахунку саме вирішальні голи у фінальну десятихвилинку матчу. Щоправда, й Андрія Спірочкіна теж потрібно відзначати, як він втік у контратаку і віддав уже на порожні ворота Павлюку під час попередньої результативної атаки. У Спірочкіна гол плюс асист сьогодні. Отже, три два. У нас незабаром розпочнеться остання хвилина чистого часу в другому таймі. Спірочкін знову! Яка крейсерська швидкість! Спірочкін! Спірочкін! В боротьбі пробивав, не влучив зовсім трішечки. Кіпріянов перевів м'яч на Сухомлинського. Той прострілював на дальню стійку. Спірочкін перехопив. Луговий. Богдан Луговий, є підтримка з боку Ярослава. І Луговий заробляє стандарт біля чужого штрафного майданчика, що, в принципі, теж непогано. За рахунку три два за тридцять дев'ять секунд до фінального свистка. Нікуди не поспішають, просто тягнуть час футболісти Южбора.
М'яч в руках у Чоя. Чой швидку контратаку розпочинає Спірочкін. Страхує партнерів. Прозірай. Встиг віддати назад. І, можливо, чи не остання атака від Фенікса. М'яке закидання на Кіпріянова. Кіпріянов встигає повернути назад. Керея. десять секунд залишається. Кіпріянов. Скидка на Прозірая. Кіпріянов спиною перебуває до воріт суперника. Невдала скидка назад на другий темп. Ну і зрештою від футболіста Фенікса м'яч і виходить за межі поля. Секунда залишається, тож все. Все. На цьому матч завершено з рахунком три два. YUZHBOR здобуває вольову перемогу над Феніксом навіть в умовах кадрового дефіциту. Команда Павла Павлюка здобуває вікторію і таким чином набирає двадцять чотири бали у турнірній таблиці дивізіону Урбан. Фенікс поступається, залишається на передостанній п'ятнадцятій сходинці. Ну і зрештою на цьому ми будемо, ми будемо завершувати сьогоднішній ігровий день на Street Football Challenge Kyiv. Дякую всім вам за увагу, за вашу активність. Для вас весь день сьогодні коментував Богдан Костюк. Бережіть себе та любіть футбол.